1 вересня – час, коли діти повертаються за парти. Але цього року запорізькі школярі навчатимуться дистанційно. Таке рішення було ухвалено з міркувань безпеки і за результатами опитування батьків.
Будемо дивитися на якість знань, коли ми повернемося до нормального навчального процесу після нашої перемоги. Ми проведемо діагностику, але я вважаю, що зараз ми повинні підтримати наших дітей, дати їм змогу навчатися. Ну і ми все зробимо з нашим педколективом, щоб ця якість не впала, і хочемо її зберегти хоча б на довоєнному рівні.
Однак більше 60 шкіл Запоріжжя могли б організувати і офлайн навчання, бо мають обладнані бомбосховища. Так, наприклад, ліцей «Вибір» в Шевченківському районі готовий до навчання в очному форматі. Заклад має оснащене та сертифіковане укриття на 600 учнів. І поблизу території школи є змога розмістити ще 200 школярів. І це при тому, що навчаються у ліцеї 770 учнів. Тому за потреби школа радо відкриє двері для дітей. Сьогодні діти завітали до рідної альма-матер, аби отримати підручники, і для них одразу провели інструктаж щодо евакуації в сховище, так якби це було при офлайн навчанні. Але українські школярі готові здобувати навчання в будь-який спосіб, адже розуміють, що це їхнє майбутнє.
До мене так наплинуло дуже багато мотивації вчитися, бо я дуже хотів зустрітися із друзями шкільними, я сумую за вчителями, за цим процесом навчання. Я не можу сказати, що для мене це дуже важко. Звісно, вже на період 7, 8, 9 класу більше інформації поступає, більш ускладнений сам процес навчання, але мені це якось подобається.
Новий навчальний рік у Запорізькому ліцеї «Вибір» розпочинають і діти-переселенці. І навіть ті діти, які знаходяться в окупації і не бажають отримувати псевдознання від російських пропагандистів. Їм зараз буде приділена особлива увага.
В нашому навчальному закладі навчається 20 учнів, 29 учнів, які є внутрішньо переміщеними особами. Ми будемо приділяти їм особливу увагу, тому що деякі учні не навчалися з лютого місяця, деякі учні приїхали до нас з Маріуполя, Бердянська, де навчальний процес був призупинений ще у лютому. І це дуже складно, але ж ми будемо теж проявляти тут індивідуальний підхід до цих учнів. Крім того, у нас дистанційно будуть навчатися учні і вже подали заяви, це учні з Херсону, це учні з Мелітополя, це учні з інших регіонів, які зараз окуповані.
Та все ж, попри надзвичайно складну ситуацію, освітяни та й самі батьки зазначають, що зараз освіта дітей вкрай важлива. Нехай вона буде навіть у дистанційній формі.